Величезний привіт самим найкращим. Я вас запрошую на канал Vitalik Venturino. І сьогодні ми подивимось з вами акції знижки, що нового в магазині Аврора, як я називаю відео «Чоловіча територія». Дякую вам за коментарі, дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Зі знижкою зараз нічник мережевий по тридцять дев'ять гривень. Лампа настільна, пластик, дерево. Ціна триста дев'яносто дев'ять. А ось ці можна придбати за сто сімдесят дев'ять гривень. Світильник настільний на прищіпці. Керування кутом нахилу можна керувати. Гарантія два роки. Зараз він зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Лампа настільна, працює від мережі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А, також зараз зі знижкою. І є тут ще підставка для гаджетів, тобто можна використовувати лампу як ще підставку для гаджетів. Знову привезли оці світильники. Я пам'ятаю, коли вони з'явились в магазині Аврора, їх одразу розібрали. Зараз скажу ціну. Здається, вони працюють на батарейках. Так, він працює від трьох батарейок двісті сорок дев'ять гривень. Зі знижкою зараз лед ліхтар акумуляторний, два режими роботи. Лампа кемпінгова. Написано, що енергозберігаюча, кабель в комплекті. Ну, часто, я навіть скажу, що завжди кладуть а, кабель зарядки в комплект. сто сорок дев'ять гривень. Якщо не помиляюсь, зараз вона повинна бути а, зі знижкою. Ось ця лампа. Тут можна регулювати яскравість світла самому. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень світильник і гарантія шість місяців. сто двадцять дев'ять гривень лампа. І ось таку я купив собі у коридор. Дуже крута вона, надзвичайно гарно світить. триста сорок дев'ять гривень. Смарт-лампа настільна з дистанційним керуванням. Досить цікаво. Будемо грати музика і буде а, яскраві кольори світитись. Ціна зараз зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Ліхтарик на голову з датчиком руху, досить дуже хороший. Якщо немає світла, можна надягнути і а, дитині навіть на голову вчити уроки. Також він дуже добрий в дорозі. Якщо щось з машиною трапилось, ви відкриваєте, а там капот і вдягаєте на голову. Не потрібно нічого тримати. Градус а, освітлення досить широкий, великий.
Дуже часто якісь новинки з'являються із ліхтариками в магазині Аврора. Ось такий. Це також новинка на ю ес бі зарядка. дев'яносто дев'ять гривень із зумом. Навіть написано, що стійкий до ударів. Також зверніть увагу. Я навіть відкрив, щоб показати вам, який вигляд у цього ліхтарика. Три режими роботи. Ще одні нові ліхтарики, які з'явились минулого тижня. Також є два положення освітлення. Кабель входить сто шістдесят дев'ять гривень. Світлодіодний, портативний. Ціну знижено на ось таку гнучку лампу на прищепці двісті дев'яносто дев'ять гривень. Також зі знижкою можна придбати ось таку декоративну лампу. Світильник працює в трьох режимах. ю ес бі триста сорок дев'ять гривень. Портативна лампа свічник, а, працює від батарейок, три режими освітлення. Можна сказати, така мобільна, можна з собою взяти кудись, вона складається. Зараз скажу ціну. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень патрон електричний з датчиком руху. Лампа підвісна ю ес бі з перемикачем шістдесят дев'ять гривень, це також новинка. Лампа лед двадцять дев'ять гривень. Лампа переносна двадцять дев'ять гривень. Працює від акумулятора. тридцять дев'ять гривень. Ось ця зараз зі знижкою, з датчиком руху сто сорок дев'ять гривень. Ще одна новинка на поличках Аврори. Зі знижкою зараз можна купити розморожувач замків по двадцять дев'ять гривень. Зверніть увагу, дуже хороша знижка шістдесят відсотків. Мастило силіконове шістдесят чотири. В такій самій ціні мастило рідкий ключ. Засіб для ремонту шин чотириста п'ятдесят мілілітрів сто сорок три гривні зі знижкою. Зараз можна придбати рулетку за сто вісім гривень на сім з половиною метрів. Тримач для мітчиків, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Скрибок для видалення льоду двадцять, а тридцять чотири гривні, хоча зараз зими немає і снігу немає. Відро тридцять дев'ять гривень на п'ять літрів. Ось така пластикова ємність шістдесят дев'ять гривень.
Набір ось такий у чохлі пластиковому. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Знімач підшипників сто сорок дев'ять гривень. Набір мітчиків двісті двадцять дев'ять гривень. Набір болтів з гайками. Набір цвяхів будівельних. Лише дев'ять гривень набір гвинтів з шестигранною головкою. дев'ятнадцять гривень набір шурупів. Валик для фарбування шістдесят чотири гривні. Зараз зі знижкою термометр вуличний з кріпленням двадцять чотири гривні. Ось такий можна придбати за дванадцять гривень. Манометр двадцять дев'ять гривень. Набір викруток по ремонту телефонів шістдесят дев'ять гривень. Викрутка, набір чотири в одному. Прогумована ручка п'ятдесят п'ять гривень. Ключ розвідний сто дев'ятнадцять гривень. двісті дев'яносто дев'ять коштує сокира. Молоток сто дев'яносто дев'ять. Ніж для скла сорок дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень коштує чоловічий гель для душу три в одному. Тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Можна використовувати як шампунь, як гель для душу, і також для обличчя. п'ятдесят дев'ять гривень ось такий шампунь для волосся чоловічий, чотириста мілілітрів. Також є два в одному, п'ятдесят дев'ять гривень також. Засіб чоловічий три в одному, шампунь для тіла, для обличчя, чотириста мілілітрів, вісімдесят вісім гривень. сімдесят чотири гривні шампунь гель для душу чотириста мілілітрів, аромати в асортименті. сто вісімдесят дев'ять шампунь Clear. Зі знижкою також зараз Head and Shoulders сто вісімдесят дев'ять. Цікавий такий набір. Тут два гелі для душу в подарунковій упаковці. Так, штрих-код шукаю, ціна. Зараз дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу, непогана знижка на оцей набір. Шампунь проти лупи, пляшка з дозатором чотириста мілілітрів, це Корея, сто дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою гель для гоління Нівея двісті мілілітрів сто вісімдесят вісім. Можна придбати ось такий набір станочків для гоління за сто дев'ятнадцять гривень. Тут ще йде подаруночок.
Набір станків для гоління. Точніше, тут один станочок, одна ручка і чотири леза. Ціна такого набору дев'яносто дев'ять гривень. двадцять чотири гривні пензлики для нанесення крему для гоління. Зі знижкою зараз парфумовані туалетні води чоловічі, тут сто мілілітрів, можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень. Є тестери, багато різних тестерів, можна прийти, нанести на себе. Те, що вам сподобається, можна одразу придбати. Дуже цікавий, а, така, можна сказати, станція. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Тут і годинник, і бездротова зарядка для телефону, шість в одному. Що тут ще є? Акустична. Можна слухати музику, підсвітка. Зі знижкою зараз колонки, гарантія один рік, стереоколонки. Ціна таких колонок, вони ще світяться з різними кольорами, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Колонка портативна, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ще одна новинка, також колонка портативна, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Навушники бездротові. Настільна бездротова зарядка. Це також новинка в магазині Аврора. Тримач в автомобіль, тримач для телефону. сто вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Тримач телефону для велосипеда, для ровера. Актуально буде вже весна-літо, сімдесят сім гривень. Навушники дротові вісімдесят вісім гривень. Є ось такі бездротові, зараз вони також зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Адаптер для зарядки зі знижкою сто гривень. Ось такий можна придбати за сто сорок дев'ять гривень. сто дев'ять гривень. Ось такий тримач для телефону на прищепці. Можна його зігнути під кутом, як вам потрібно. Це також новинка. Ціна такої новинки є в двох кольорах, чорному та білому, шістдесят дев'ять гривень. Це, скажу, що хороша ціна на такий а, прилад. Колонка стерео захищає від дощу, захист є від дощу. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Ще показую вам одну новинку, також колонка. Досить цікавий дизайн. триста дев'яносто дев'ять гривень, акустична система з підсвіткою. Бомбічна. шістсот сорок дев'ять гривень, саундбар на блютузі. Так, і ось такий ще також вам хочу показати. Це вже серйозна така річ. Ціна зараз вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Акустична портативна система. Теж така досить оригінальний, оригінальний дизайн, радіо. Її також можна використовувати як для по Bluetooth музику слухати. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Радіоприймач портативний. Я навіть його відкрив, щоб ви побачили, який вигляд. Дійсно дуже крутий, ретро такий стиль. Досить гарний, мені сподобалось. Економних покупок вам хочу побажати, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.